Дозволь нам остатися живими, і я, і я стану, я буду капеланом, і я піду служити тобі вже. Ну. З нами взагалі не можна воювати, з нами тільки в мирі треба жити. Ті люди, які хочуть з нами воювати, вони, ну, дорогу, безмаллаху ла акбар, кажу. Ну. І бився на боях, по боях без правил, і там без Бога ну зовсім ніяк. Ти повинен бути брат для всіх, не тільки для християн. Моє завдання бути поряд. Завжди поряд з хлопцями. При виході, при вхо-, при заході на бойову позицію, чи взагалі там по особистих питаннях. Ми повинні бути поряд завжди. І, ну, хай там це, як, як то кажуть, і жертовно буде, але ми на це підписалися і будемо постійно будемо поряд. Що стосується нашого підрозділу, ну, у нас були багато таких випадків, що, наприклад, там нещодавно не змогли вивезти хлопця із бойової позиції, і він просидів там п'ятдесят два дні. І ви уявляєте, і, ну, Вовчанськ. Приходить хлопець, кожа й кістки, і багато чого він не розповідає, що багато чого він, в чому він на когось там, може, і злий, але беру його, беру його, сажаю в лодку і везу його на, на рибалку. Я нікому не сказав, що я священник, і пішов воювати. Спочатку перші мої бойовий досвід я отримав у Вовках да Вінчі, потім у Гонти, це по правому, в правому секторі воював. Ну, були там і Піски були, і Маріуполь був, Авдіївка, Серебрянський ліс. Тобто скрізь. Вони всі знали, що я священник, до мене звертались, промовляв молитву, і слава Богу, всі, хто біля мене особисто був, всі лишалися живими. Після е, помаранчевої революції е, я пішов хрестити дитину у нашу сумську, е, сумську церкву, і там мені попалися е, брошурки, що українці це зовсім не нація. І мене це так заділо, що я, я захотів узнати е, дійсно, що там, е, що ж саме з церквою, з, з нашою. І пішов, познайомився із козаками, Вступив у Сумський Слобідський козацький полк. Вони мені пояснили, де Київський патріархат, а де Московський патріархат. І я став підтримувати. Я із своїми побратимами, на той момент вже після помаранчевої революції вже сформувалась в Сумській області УНА-УНСО. Ми підтримували з, з хлопцями і почали, почали е, тренувати молодь. І це вже на протязі двадцяти років майже ми вже е, виростили багато хлопців, які зараз воюють на, на теренах України за нашу незалежність. І попутно я допомагав церкві, допомагав, допомагав єпископу нашому Мефодію, він зараз архієпископ, раніше був єпископом, і на їх були утиски там із сторони російської церкви, де і взагалі із, з, з боку влади там були утиски, але ми їх підтримували, бо вони були з Івано-Франківська, наїхали, приїхали до нас священники, ми їх підтримували. І так сталося, що я ще по роду, у мене в роду були священники у Козацькій Слободі, річки Сумської області. У мене, моїй бабулі дід був священником там, і у нас, ну, якось вже, як, ну, мабуть, вже генетично до нас, у мене це генетично перейшло, що, що, що так, таке відношення до Бога. На, на передку той, хто боїться, краще його не брати. Це однозначно. Але якщо в тебе є руки, є ноги, є голова, є мізки, то, то хоч, хоч десяту частину свого прибутка віддавай там на, на дрони, там, ну, донать. Якщо ти взагалі там не можеш, то та нема таких людей, які не можуть нам допомогти. Нема таких людей. Зараз кожен має щось робити для того, для нашої перемоги. Різні питання. Дружина зрадила. Там, чи, чи там просто, просто вже заму, ну, все, все в його, він, він просто не може убивати, вже, розумієш? Я не можу йому сказати, що, що він не може убивати. Тобто я тоді якимись то дорогами йду і прошу там керівників, щоб він, хай він трохи буде, буде десь в тилу, там десь щось, щось допоможе там по, за просто постоє на чергуванні там де, десь там. Ну, і, або, або просто його відправить там десь, хай, хай він просто підліче Увага. Увага до людини. Увага до людини. Вона вирішує все. Просто посчитати його не як солдата, а просто як брата, як рідного брата, як рідного брата, от, от, от прийшов, прийшов, він глухий зараз. Глухий, кажу, іди до мене, бо ну, ти глухий. Зараз щось не почуєш, на тебе будуть там щось. Ну, і все, він, він тут коло мене. Навіть якщо от необхідно йому там, наприклад, сьогодні отримати відпустку, бо він вже не був там, там півтора роки, там бувало, є такі випадки, що півтора роки вже не був у відпустці, то я, він пише рапорт, він мені фотографує, я своїм там замполіту там, і всім і далі вище, я їм подаю, що ця людина повинна, повинна, бо якщо ми не будемо е, з ними працювати, то вони розбіжаться. Вони просто скажуть, хороший ти хлопець, ну, перевдігся і, і он через місток і, і, і пішов, і пішов. Сів на таксі і поїхав додому. Ти ж бачив, звідки я прийшов. Ми, ми сідали їсти, все, все, всі гуртом збираємося, їмо. Іноді я готую, там, іноді хтось готує. Ну, тобто, кожен, хто виходить із бойових, я зразу їх, їх сажаю в свою машину, везу митися, стиратися, ну, скуплятися, вони приїжджають, все, всі, ну, тобто, я це беру на себе. Є все, є все. Е, я тільки нещодавно я переїхав, просто ще, ще, ще не... Але е, у кучу я збирати не буду нікого. Тобто, якщо необхідно комусь, він, він прийшов до мене, там освятить зброю, освятить там броню, броню там, чи, чи, чи там ще щось, чи, чи просто поговорити. Ми сідаємо, розмовляємо, всі знають, до кого йти, всі знають, що в будь-який момент, навіть і вночі до мене можна прийти, як прийшов, і, і, і я приділю увагу. На капличку, ну, капличку тут, тут не бажана капличка, бо це для, для ворогів це, це скупчення. Я навпаки зараз затягую всіх сітками, щоб нікого ніхто не бачив. Зараз заказую, всі суми працюють для того, щоб, щоб накрити наші позиції і, і накрити тут, бо зараз осінь, нам треба укритися тут. І Ну, чого я, чого я пішов в капелани вже офіційно, бо ну, вісім років в піхоті вже нема ні хребта, вже все, вже здоров'я мені не дозволяє. І коли ми виходили, коли ми були у е, Серебрянському лісі, і коли почали гинути наші хлопці, я почав молитися, і всі ті, хто, ті, хто після моєї молитви лишилися живі, я сказав, що я, ну, Господи, ви дозволь нам остатися живими, і я, і я стану, я буду капеланом, і я піду служити тобі вже. Ну. Я не вагався жодного разу, бо в минулому я е, спортсмен і бився на боях, по боях без правил, і там без Бога ну зовсім ніяк. Це ще двадцять чотири роки, як мені було, і ми перемогли все С Н Г двічі. Ну, як я можу вагатися, якщо ну, за мною постійно ангели, постійно вони за мною дивляться, і я їм дуже вдячний. Тисячу років нас пробують знести іменно людей, які населяють нашу територію, хочуть, хочуть або, або зовсім знищити, або е, якось, якось асимілювати, але це в їх не виходить. Це в їх не виходить, тому що ну, наша, наша віра, наша е, ідентичність, вона, ну, я думаю, що вона непереможна. З нами взагалі не можна воювати, з нами тільки в мирі треба жити. Ті люди, які хочуть з нами воювати, вони, ну, більше всього, не люди. Ну, так. Мабуть, не тільки треба е, православну віру представляти, але і, і розуміти мусульман, бо у нас є мусульмани, і вони мені дуже гарні друзі. Ну тут як? Тут допомога, тут відношення, розумієш? Ну як? Ти повинен бути брат для всіх, не тільки для християн. У мене протестант, керуючий мною. Я, ну, ну, це мій ну, брат. Мусульмани в мене в підрозділі, тут, тут ходять хлопці на передову. Як, вони їдуть, я їм дорогу бесмаллаху ла акбар кажу. Ну, тобто вони мене розуміють як людину, яку, яка підтримує їх, як, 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 як брата свого.
Я взагалі думаю, що оцю оренду, оренду її треба признати як незаконною, і всі храми повинні бути у нашої єдиної помісної церкви. Без, без розмови. І хай, і хай вони там не, не надіються. Мені, і чого ж, я ж, я ж почав про що? Був я біля єпископа і, і поїхали на розмови. І виходить, виходить якийсь священник, я вже, я вже не пам'ятаю іменно його сану. І, а я сам із Сумської області. Він каже, чуєш ти, вуйко з полонини, я тобі щас горло переріжу. Я кажу, ах ти гнида, ти тобі щас перекушу його. Він давай дзвонить там в якісь служби, що на нього нападають. А, а свідки ж були, свідки чули, ну, ніякої там провадження до мене не було, але от з тих пір я зрозумів сутність, сутність московського патріархату, що, що отаки, отаким чином, отаким чином вони діють на всіх. Те, що я не злякався, а скільки, скільки людей злякалось, скільки людей злякалося. І з Панагією, це, це не священник, з Панагією був це або єпископ, ну, ну, отакий високий сан, і він підійшов до мене і отаке каже. Залякай хотів. Вони приходять або до мене, або я йду до їх. Окрім капеланської місії, я ще як воїн розказую їм, що отак, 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 що в тебе є, там, захист який є, покажи мені захист, плиту провіряю, там, чи ще щось там, що там в тебе є. Якщо ні, ні, я, якщо в мене нема, бо ну, вісім років вже воюю, в мене все є. У мене цілий бус затарений всякими, ну, приколами для, для військових, там, тобто повністю все. Зразу, зразу все, як, як тебе в сім'ї, як тебе все, щоб я розумів, як людина взагалі, що вона, ну, хто в його є, ну, хто є, чи є підтримка звідти, як, як вони ставляться до цього. Ну, тобто в розмові воно все проявляється, воно все стає на свої міста, стараюсь якось всім допомогти, я просто бути братом і все. Просто, я, просто вони, це було пізніше того, як я заснув. І я не чув, не чув цієї події, але на утро мені розповідають, що, що така така проблема. Я їх збираю докупи і кажу, бігом помирились. Вони, ну, вони, вони мені не можуть сказати нічого, бо я їх двох до кучі зможу, можу взяти і побороти. І вони зразу все, у нас вийшло, що зразу ця проблема відпала.
Тут не тільки, як, не тільки у мене таке завдання, не тільки щоб в духовному плані, а тут і в, і в фізичному. Не примусити, хай дивляться на мене. Хай дивляться на мене, я, мені вже там майже п'ятдесят років, хай хтось зі мною побореться із, із цього особового складу. Просто треба тримати, завжди тримати себе постійно готовим до всього, бо така, така дорога у нас.
Майбутнє починається тут. Долучайся!